Вулиця Краківська у Львові. А Львів як був нелюдним, таким і залишається. Навіть коли потепліло. Навіть коли це буквально напередодні Великодня. А я вам на словах скажу, як в тому фільмі курси валют, бачите, їх далі не показують. Долар 37,50 купують. 38,50 можна купити. Стало більше музикантів вуличних. Але бачите, в туристичних магазинах як не було клієнтів, так і нема. Ніякими карамельками, цукерками, ведмедиками, сувенірами. Тепер то ніхто не цікавиться. Але на Великдень люди будуть. Підемо на Вірменську краще. Я думаю, ви далі здогадаєтесь, чому пішли на Вірменську. З Вірменської теж можна потрапити на площу ринок. Але бачите, видно, потепліло зразу. Зараз стає більше людей на вулицях. Свіжу солому завезли в Порко Марко.
Місто стає живіше, але ще не переповнене. Вулиця Друкарська, якою ми сьогодні, власне, і зайдемо на площу Ринок. Знову самокатогонки. Та, то сьогодні чистий четвер. До речі, якщо підійти ближче, можна побачити, що дерева розквітають. Так що скоро, скоро по всьому Львову, там, де, звичайно, вони є, будуть квітнути сакури. Це теж дуже приємно. Вітання Братиславі, Словаччину. Дивлюсь ваш канал, подобається. Теж чекаю на сакури. <laughs> У нас вже сніг розтанув.
А, і тут площа ринок теж оживає потрошки. А після Великодня, звичайно, що буде живіше. Бачимо трамвайчики, як працівники міської ради розходяться з роботи. П'яна вишня. Та, то 18. Це правда, ми побачили, якраз працівники міської ради йдуть додому. <laughs> Закінчиться черговий робочий день. О, це таке. Ну, навіть не скажу, шахрайство, не шахрайство. Жінка підходить, пропонує купити в неї непотрібну річ. Але людині стає шкода, і вона не купує непотрібну річ, але дає пару гривень. А практикується в багатьох містах, особливо туристичних. А, ми вже на вулиці Сербській. Бачите, так просто пробіжимо, пролетимо. Тут теж карамель ніхто не їсть. Наскрізь центру проходимо.
Я їх крав, і вони вже 2 місяці мене. Ні, 4.
Перетинаємо братів Рогатинців.
Можемо зайти на Галицький базар.
Йдемо подивимося, як дерева квітнуть біля церкви. Кому цікаво, у нас є відео. То вже, мабуть, та не 2, а 3 роки. Та 3 роки тому, тоді, коли був такий карантин, що не можна було Пасху святити. Тут біля цієї церкви як освячували. Як поліція наглядала, щоб люди в церкву всередину не заходили. Хороші часи були, правда? <laughs> Сиди собі в хаті і не можна виходити, от і всі проблеми. Так, це є Валова. І от квітнуть дерева на Валові. Перетин Сербської Валової.
Колонка працююча. Відновили роботу частини колонок в центрі Львова. І на проспекті Чорновола з'явилась колонка в парку 700-річчя Львова. Це сквер на Валовій. Майже до храму дійшли. Дерева квітнуть.
Вояки, зібрали в нього роздягнули його, накинули на нього червоний плащ, сплівши вінець тернини, поклали на його голову і дали тростину в праву руку, а потім, падаючи перед ним навколішки, глузували з нього, кажучи: радуйся, царю
Роксолана там десь за нею ще залишки Галицького базару сховалися.
Насміялися, скинули з нього плащ, одягнули на нього його одіж і повели на розп'яття. Виходячи ж, вони зустріли одного чоловіка з Киринеї на ім'я Симеона. І